Заходимо в приймальню Генеральної прокуратури.
У нас два питання. Організована злочинна діяльність – це Баганець, він начальник головного слідчого управління. А Голомша перший заступник, і він же кадри веде. Голомша.
Ось Валерій Максимович Палій з Вінниці.
Він начальник управління, головного управління.
Він начальник управління кадрового щось там якесь.
Генеральної прокуратури. Головного управління кадрів.
Валерій, Макс... Валерій Максимович, а вас що привело в цю...
Чого ви прийшли? Що вас сюди привело?
Що вас привело?
Ну, призве, привело те, що в нас нічого не міняється в Вінницькій області, зокрема і в прокурорському середовищі тих же негідників ставлять на посади.
Ні, навпаки, вище ще піднімає.
Значить, да, більш того, підняли второсортних негідників і перевели в склад першосортних. Людей, які прикривали організовану злочинну діяльність Гройсмана, двана, значить, Домбровського, Заболотного, Порошенка, ну, ватажка, це, це організоване злочинне угрупування, яке називає себе партія вінничан.
Угу.
От.
Mm.
Фактично ми її називаємо Вінницькою мафією, вона має всі ознаки.
А це вінничани, так?
Да, да, це, це, да.
Да.
Ну, совість Вінниччини це да, він на виборах взяв тільки цю партію, а він в неї ж не вступив.
А ви звідки, бабусь? Ви з якої області?
Кілії, Одеська область.
Звідки? З Одеської.
Из Одессы.
А какой район?
Килия, город Килия.
Какой? Килия.
Килия.
А по какому вопросу?
Обокрали меня, квартиру забрали на Оболони.
М.
Забрали квартиру мою, все забрали.
Угу.
И меня в машину и привезли в Килию, выбросили, как то собача.
Угу. Угу. Угу.
Ничего. Здесь наша власть. Мы что хотим, то делаем. Мы ничего. Мы знаем этих цыган, мы знаем все, сколько они уже людей поубивали, порезали, потопили.
Угу. Угу.
Знаем.
Хай вам Бог помагає до, достукатися правди.
Я превратилась.
Та раді Бога, обстановка це закінчиться. Довели людей до кришки, що у вас робиться в Донецьку, в Луганську, рядом все таке, хочете ділитися. Ну, лю- людей вже надоїло, да й б'ються.
Зараз поставимо, будемо.
Зараз буде і наша черга.
Це теж треба зробити.